Сьогодні у нас випуск про перших два пункти стратегії, а саме цілі та позиціонування. Те, без чого неможливо почати заробляти в Instagram. Всім привіт! Мене звати Марина Форись і я експерт у розвитку Instagram. Як виявилось, все життя я працювала в маркетингу. Банально почала продавати від нерухомості і закінчуючи своїми послугами в Instagram. Я вирішила об'єднати це все в свою експертність і сьогодні на своєму прикладі покажу, що таке ціль, що таке позиціонування і навіщо це потрібно у вашому блозі. Більшість людей кидають вести свій блог саме тому, що не розуміють, навіщо його ведуть. Вони виставляють пост, рілс, врешті-решт ці не приносять їм результату і виявляється, що блог не приносить людині дохід. Тож сьогодні ми розберемо перших два кроки стратегії – це цілі та позиціонування, без яких ваш блог перетвориться на хаос. Я згодна з тим, що блог може бути для душі, але тоді зрозумійте той факт, що він не для заробітку. Але якщо ви все ж таки хочете заробляти в Instagram, у вас має бути чітка ціль та позиціонування. Давайте розберемо мою ціль на прикладі. Моя ціль в блозі, глобальна ціль, да? Ми зараз беремо глобальну ціль, це стати експертом у своїй ніші та продавати свої послуги. Цієї великої цілі також є маленькі, да, пункти, які варто виконати для того, щоб її досягти. Що це означає? Наприклад, стати експертом в своїй ніші. Для цього мені потрібно пройти там певне навчання, взяти певну консультацію, перепакувати свою сторінку, щоб вона виглядала як сторінка експерта, і ще багато таких пунктів. Щоб продавати свої послуги, продукти, мені потрібно зробити ще більше пунктів для того, аби дойти до цієї цілі. Отже, для того, щоб поставити ціль, вам потрібно задати собі питання, що я хочу від цього блогу? Коли ви дасте відповідь собі на це питання, у вас нібито відкриються очі, і ви зрозумієте, вау, тепер я бачу, що я хочу від цього блога. І тепер мені потрібно прописати чіткі маленькі підпункти, які приведуть мене до цієї цілі. Ще варто зазначити, що без чіткої цілі на свій блог у вас не може бути класного аналізу в кінці місяця. Що це означає? Наприклад, в мене була ціль на цей місяць виставити 10 Reels. Один Reels для того, щоб люди зберегли його, інший Reels для того, щоб люди поділились ним, третій Reels для того, щоб його коментували, четвертий Reels і так далі, і так далі. В кінці місяця я проведу аналіз. Якщо якісь пункти мені не сподобаються, наприклад, Reels, який був для того, щоб його коментували, там всього лише, наприклад, 2 коментаря, значить я щось зробила не так. Значить, в наступному місяці цей пункт мені потрібно підправити. Саме цей Reels не спрацював. Або його потрібно переробити, або потрібно замінити саме цю контентну одиницю.
Так само і з усіма іншими сторісами, постами. В кінці місяця ми аналізуємо все для того, щоб бачити, що виправити в наступному місяці. Наступний пункт нашої стратегії – це позиціонування. Що мається на увазі? По-простому це називається розпаковка. Розпаковка буває розпаковка особистості і розпаковка експертності. Для того, щоб написати класну шапку профіля, для того, щоб написати класні базові пости, які мають бути в закріплених, для того, щоб у вас були highlights певні, які до цього часу працюють, до речі, потрібно розпакувати себе. Зараз я вам покроково покажу, як це зробити. Позиціонування – це як ярлик у голові вашого підписника, тобто асоціація. З чим асоціюють мене? В даному випадку в мене ще відбувається нішування, і мене можуть асоціювати з багатьма різними нішами. І це не окей. Я прагну до того, аби асоціюватися тільки з експертністю у своїх підписників. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно задати три базових питання, і в іншому випадку, якщо вам це не допоможе, звернутися до спеціаліста, який вам може провести цю розпаковку. Отже, які це питання? Перше питання – це хто я? І це не просто мама в декреті, дружина військового, власниця двох котів, експерт у розвитку Instagram. Це взагалі не про це. В першу чергу людина, яка заходить для заробітку в Instagram, це людина-підприємець, це людина з підприємницьким мисленням. Що це означає? Бути блогером недостатньо для того, щоб заробляти великі кошти в Instagram. Для того, щоб бути класним експертом і робити запуски на великі-великі суми, потрібно бути в першу чергу експертом в своїй ніші. Для того, щоб описати свою експертність, теж потрібно задати певні питання, да, до себе, до своєї експертності. Це все я розказую на такому продукті, як розпаковка. Повторюсь, розпаковка може бути як експертності, так і особистості, і важливо робити її разом, для того, щоб зрозуміти, хто ти як людина і хто ти як експерт. Маю надію, тут було зрозуміло. Друге питання – це для кого мій блог? Тут важливо розуміти, що це не стільки залежить від віку і від статі, як від цієї особистості, яка на вас підписується. Чи це люди, які тільки розпочинають вести свій Instagram, чи це вже певні експерти, які вже йдуть до масштабування. Я зараз, да, за себе розказую в контексті розвитку в Instagram. Чи це вже експерти, які прагнуть навчитися продавати на більший чек. В моєму випадку це все ж таки більше новачки, тому що мені дуже цікаво вчити людей з самого початку, як відбувається покроковий розвиток в Instagram.
Тому мої люди, ті, хто на мене підписується, це ті люди, які тільки почали або починають розвиток в Instagram. Третє питання – це чим я відрізняюсь від інших. Це мій досвід, це мій стиль, це мій підхід, це моя методика пояснення, це моє метаповідомлення. Ось ці всі пункти, які я перечислила, їх потрібно дорозпакувати в собі. Тобто, про що мій досвід? Про що моє метаповідомлення? Що я хочу донести такого людям, що не доносять інші експерти, або якими іншими словами я маю це зробити, аби людям це стало зрозуміло. Моя одна із таких фішок, я дуже класно люблю писати сторітелінги і люблю це робити не тільки для себе, а й для інших експертів. І зазвичай мені прилітають повідомлення: вау, як класно і чітко і зрозуміло це написано. Ось тут мені було все зрозуміло. Тобто моя унікальність в тому, що я можу написати сторітелінг на будь-яку тему, і вона буде цікава для моїх підписників і для ваших підписників. Також, до прикладу, я можу навести два блоги про материнство. Перший блог – це де материнство в кайф і в легкість, а інший блог про материнство – це блог на виживання. В принципі, два блоги про одне і те ж, про материнство. Але різне позиціонування, відповідно, різна аудиторія підтягується, відповідно, різний результат ви маєте в своєму блозі. У мене є особиста методика розпаковки, я її роками відточувала. І зараз я готова провести першим 5 людям, які напишуть мені слово «розпаковка» в Директ. Проведу розпаковку особистості і експертності за донат. Тому чекаю вас в своєму Директі, кодове слово «розпаковка». Отже, цілі та позиціонування – це як фундамент будинку. Уявіть собі будинок, в якому немає фундаменту. Ось так ваш блог виглядає без цілей і без позиціонування. Якщо ви відчуваєте, що у вашому блозі не вистачає одного або іншого, варто звернутися до спеціалістів, які вам у цьому допоможуть. Я допомагаю блогерам та експертам прописати вашу стратегію, прописати кожен пункт цієї стратегії, щоб блог став вашим джерелом доходу, а не джерелом хаосу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені дуже цінно бути цінною для вас. Я записую саме такі коротесенькі відео для того, щоб вони були максимально інформативні і без води, щоб ви отримували максимальну кількість користі і ми з вами працювали на результат. І давайте запам'ятаємо ось такі дві фрази, які мають бути у вас написані ось тут на стіні, поки ви не почнете заробляти з блогу. Блог без стратегії – це хаос, а блог зі стратегією – це бізнес. Я бажаю вам успіху, підписуйтесь на мій Instagram, там дуже багато корисного.